Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті зійшов у нас соняшник. Ще не весь, місцями в сухій землі, ось по краю видно, чому так. Це не пробіли. Ось, бачите, появляється тільки. Тут багато було сухої землі, осотик дає жару вже. В середньому, друзі, така розстановочка, ось де зійшов уже рядок повністю. Уже по дві пари листочків є. Це зійшов соняшник від компанії, друзі, Сінгента Арізона. Перший рік сію цей гібрид, не знаю, що буде, який буде. По потенціалу гарний, олійність в нього п'ятдесят один п'ятдесят чотири стоїть. По технології, як кажуть. Як буде по факту, друзі, не скажу. Ось отак от вже рядочки стріляються. Сію я взагалі густо, друзі, шість-сім штук на метр. Так що сію я не рідко. три-чотири штуки я не сію, сіять не буду. Тут ось рядочок. А, появляється воно вдалі, він пробивається. Все, побачив, я думав пробіл. Ось він, бачите, який. Ось він вилазить. Груда ще велика, дощі йшли, але вони такі дощі йдуть у нас не сильно великі. Ось отак от, друзі. Місцями, звісно, виходить чотири штуки на метр. Ось як тут, а бачите, на метр чотири штучки. Так. Тут рядочок он тільки появляється. Ну, а взагалі отака обстановочка. Цей рядочок ось увесь зійшов уже малесенький. Я бачу, він б'ється на камері, не знаю, та передає камера, бачу. Так що така ситуація, соняшник Сінгента, Арізона. Дуже цікавий гібрид. Будемо спостерігати, що покаже. І ключове, друзі, що він іде соняшник по соняшнику. Арізона буде соняшник по соняшнику. Тут був саксончик від компанії Elita Select. Тепер буде Аризоночка. Ось така. Ну, подобається. Також без удобрив, друзі, повністю сіялись. Ну, будемо сподіватися, що все буде Україна, все буде отак от. Так що. Падалиці соняшника не дуже багато, знову почався вітер бешений. Так що вчора бросив знімати, не знімав і сьогодні прийдеться завершати, тому що не дає знімати. Так що, отака ситуація, друзі. Перші сходи соняшника Аризони ми отримали вже почти. Бачите, тільки витикається, появився, десь я дивився, тільки взагалі під верхом була, ось все, бачите, вилазить. Так що, отака в нас Аризона. Коментуємо, друзі, хто сіяв цей гібрид, що скажете по ньому, як він вам. Я думаю, що має бути все good, тому що, як не крути, А соняшник, коли гарний посіяний, то діло. Так що. Все, друзі, підписуємося на канал Шалений тракторист, будемо спостерігати далі. Цей соняшник буду показувати від А до Я. Ну, я старатимусь всі гібриди показувати. Всходи, бризкання, прополки, все буду показувати от А до Я. Чим кормлю, покажу. Це не такий там секрет для когось, бо у нас люди люблять морозитися. Я не буду морозитися, не волнуйтеся, покажу все як є. Ось бачите, витикається. Ось сімена навіть Аризони. Опа. Все, друзі, дякую за увагу. Гарного вечора всім, гарних вихідних, буднів. Так що, щоб кожен день був гарний у вас. Все, до побачення.